Мої вітання. Я Олександр Івахнюк, диванний експерт з питань легалізації перебування. З цього чи з інших диванів впродовж 10 років я вирішую проблеми іноземців, які до мене звертаються, коли їм ліньки самим займатися справами з отримання документів легалізаційних на території Польщі в першу чергу. Хоча зараз я розвиваюся і робитиму це і у інших країнах. Мій телефон 730 150 901. Якщо є питання, відповідей на які не знайдете на сайті або ж тут на Ютубі, ставте 730 150 901. Зараз говоримо про питання таке актуальне зараз, як що робити, коли вже є позитивне рішення і ви збираєтесь отримати карту побиту, а у вас закінчився паспорт. Треба отримати тимчасовий документ іноземця. А де його отримати? Я спробував отримати тимчасовий документ іноземця для свого клієнта у воєводстві, подавши внесок. Але поки що у цій справі у мене нічого не вийшло. Натомість тимчасовий документ іноземця фактично моментально видається при зверненні по міжнародну чи по тимчасову допомогу. Скоріше, про міжнародну, це називається охорона uzupełniająca в Польщі. Ви звертаєтесь до прикордонників, віддаєте їм свій паспорт. Ще питання, як вони поставляться до паспорта, чинність якого вже завершилася, але, певно, за будь-яких обставин вам треба дати документ, який підтверджує, що ви це ви. І це компетенція прикордонників. Вони приймають ваше прохання про міжнародну охорону, видають вам тимчасовий документ іноземця. І з цим документом ви можете отримати карту побиту, якщо у вашій справі вже ухвалене рішення. І проблема була тільки в тому, щоб мати важний чинний паспорт. Ви отримуєте карту побиту, а далі, що буде з внеском на міжнародну охорону, це вже ваша справа. Або ж її нададуть, а ви там собі вирішите, чи вона вам потрібна, чи ні. Або ж вам відмовлять, але ж у вас вже є карта побиту, і вам це для вас не проблема.
Тому що ви вже тут перебуваєте, і єдина була проблема у вас, що у вас немає паспорта. Ну, що зробиш? Держава Україна поки що паспортів людям, які не виконали свій військовий обов'язок, не обновили дані в резерві плюс, або не можуть просто встановити резерв плюс через те, що в них немає карточки української, і вони не хочуть, бо, наприклад, хтось уже знає, що він в розшуку. Ну то куди діватися? Ну, то або їхати в Україну, виконувати свій військовий обов'язок, або чекати, поки цей військовий обов'язок виконають інші, ця справа завершиться, і тоді дійде час до надання вам чинного паспорту. А поки що треба звертатися до органів влади тої країни, в якій ви перебуваєте. Ще раз телефон 730150901. Якщо вам самим страшно йти до прикордонників, якщо ще якісь є питання, з якими ви хочете звернутися, дзвоніть.